Сьогодні відбулася історична подія. Поставлений перший знак на українсько-білоруському кордоні, який ознаменував собою завершення делімітації державного кордону і початок практичного виставлення і визначення лінії державного кордону на місцевості. Я хотів би підкреслити, що цим ми показуємо, що між нашими двома народами визначається нормативно-правове регулювання наших відносин, що стосується територіальної цілісності, суверенітету та незалежності наших держав. Це дасть можливість нам установлювати режими державного кордону, режими в пунктах пропуску, прикордонній смузі та прикордонному контрольованому району. Що з однієї сторони дасть спрощення формальності на державному кордоні, що вимагає президент України Віктор Федорович Янукович, з другої сторони підвищить безпеку нашого спільного кордону через призму спільного патрулювання, спільного контролю, спільних заходів оперативного плану. І це підвищить і безпеку, і з іншої сторони підвищить комфорт перетину державного кордону. Ця подія є історичною, ми так її відзначаємо.